Доброго вечора, ми з України.
Зараз покажу вам у світі тварин. Там був у мене. А о, є. Будь ласка. Ха. Ось такий жук-рогач. Тут десь ще бились два жука-рогача. Тут ще в мене є їжачок. Ось їжачок. А, і жуки-рогачі. Ось вони тут розкидані. Один жук-рогач, другий жук-рогач. Їх, мабуть, їсть. Цей їжачок чи що, я не знаю. Ось кицька. І зараз веду запис на камеру Sony DSC-HX60. Ого, тут цих жуків-рогачів. Дивіться, як багато. Це вони так літають. О, ще один. Дивіться, цей їсть їжачок, жуків-рогачів їсть. Блін, не можу розвернутися, показати. Ось. Їжачок жука-рогача схопив і їсть. І тут кітка моя теж його пробує їсти. Оце в світі тварин. Ось жук-рогач. В польоті жук. Ексклюзивні кадри. О, і киця теж жука ловить. Ось тут ще якісь є створіння. Ось воно як виглядає. О, а це шкідник. Ось цей метелик, його треба вбивати.
А ось цей метелик, що ви бачили, він вогняна, забув, як правильно називається. Коротше, відкладаю сюди в самшит лічинки, вони потім з'їдають самшит і він гине. Киця пробую зловити. Будь ласка. Все вона так грається. Хочу зараз піймати ще жука одного. Ось там жук. Ось тут два жука зараз. Це є жук-рогач. Зараз його переверну. О, переверну. Ось такий він. <laughs> Кітка збила. <laughs> Ось жук. <laughs> Кицька любить з ними гратись. Ось такий жук. Гарний.
Дивись, не стань ногами.
Як жуки б'ються між собою. Оце у світі тварин записую. О, б'ються за територію якусь.
Тут ще й такий ось слимак є. Ось у нього є продухи, він ними дихає. Ось такий він. Тут спереді в нього рожки. Ось слимачок, який повзе. Ось тут їжачок ласує цими жучками. Це їжачок, що втік був. Ось він так ховається від мене постійно.